Коротше, от така проблема, постійно підкачує гідрофор. Сьогодні я вже другий день залажу сюди в підвал. В перший день я підкачав сюди повітря, і він далі почав підкачувати. І перевірив на наявність підтьоків, нічого ніде не підтікає. Я думав, що справа десь в крані чи в унітазі. І я перекрив подачу на будинок. Тим самим виключив проблеми, ну, зовнішні, там унітаз, умивальник, оці підтьоки такі, щоб нічого ніде не підтікало. Перекрив кран, і він далі почав підкачувати. І тоді я зняв подачу. Це подача є з колодязю на клапан. І вода почала назад втікати в колодязь. І заліз я в колодязь. Зняв оцей клапан. Отак він виглядає. І я ніколи не міг би подумати, що це він. А він от. Він не хоче тримати. Він протікає. І тим самим постійно підкачує насос. Падає тиск на манометрі і постійно підкачується вода. От він протікає. От в такому клапані була вся проблема. Він в мене стоїть в колодязі, а ще його ставлять біля гідрофору на подачу. Але там буде клапан такий без оцієї сітки, без фільтра. От причина падіння тиску в гідрофорі. Ніколи не міг подумати, що це буде він.